Тому що, я впевнений, ви знаєте, багатьом заважали потрапити сюди, приїхати і приєднатися до нас в цей визначний день. Адже саме сьогодні, 18 числа, в третю суботу травня, вже в 11 в Україні відзначають День Європи. І я впевнений, що тут зібрались ті люди, які не просто хочуть наблизитись до Європи, а ті люди, які знають, що вони є складовою, невід'ємною частиною Європи, так? Під ваші оплески на цю сцену я запрошую лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Давайте підтримаємо! На цю сцену я запрошую лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. На цю сцену під ваші оплески я запрошую голову політради Об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександра Турчинова. Під ваші оплески на цю сцену я запрошую лідера фракції Об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсенія Яценюка. І саме в цей момент офіційно оголошено мітинг «Вставай, Україна» відкритим! І я пропоную всім разом почати наш мітинг з гімну України.
Слава Україні!